Таке питання цікаве, чому ми використовуємо іменно таку коричневу ґрунтовку, там коричнева красна, да? Колись один, ну, мені сказав дідусь, що тут використовується сурік в такій ґрунтовці, розумієте? І вона дійсно набагато краще, ця ґрунтовка, вона набагато краще і ржу відбиває, ніж іншого кольору. Даже чорну брав, е, яку там коричневу, просто є коричнева ґрунтовка. Теж все м, не так вона захи- захищає, з'їдає ржу, не так, як вона якось захищає. Тому я чогось от привик до такої червоно-коричневої ґрунтовки, бо там використовується сурік. Ну, це мені колись сказав один такий дідусь давним-давно, що в цій ґрунтовці використовується завжди сурік. Ну, хто знає, що таке сурік, це такий, скажімо, свинцовий порошок. То він дуже хорошо лягає і, в принципі, мені подобається сама ґрунтовка. І він завжди оранжевого такого кольору був. Тому кому потрібна автоматика або будь-що до воріт, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.